Ну і у Сполучених Штатах Америки понад 7 мільйонів людей вийшли на вулиці, аби висловити протест проти політики адміністрації Дональда Трампа. У суботу, 18 жовтня, відбулося понад 2700 акцій у всіх 50 штатах. Головним гаслом учасників стало звинувачення президента Трампа в тому, що він поводиться радше як король, а не як демократично обраний посадовець. В адміністрації президента США назвали акції антиамериканськими і у відповідь поширювали відео із Трампом в короні. Детальніше про демонстрацію у США говоримо із кореспонденткою у Вашингтоні Марією Ульяновською, яка підключається до нашого етеру із Вашингтона. Отже, Марія, вітаю. Що вимагали американці? Чи тривають акції і тепер? Чи це було лише на вихідні? Ну і як відреагували на ось ці відео і від Трампа, і від Венса, наскільки розумію, які були поширені? І, чесно кажучи, я б на місці протестувальників образився. Будь ласка.
Вітаю вас, Василю, вітаю наших глядачів. Дійсно, в Сполучених Штатах цими вихідними були масові акції проти політики адміністрації Дональда Трампа. Але напередодні, залежно від того, у кого ви спитаєте, про що будуть ці акції, говорили, що це є переддень свободи, а інші говорили, що це є переддень жаху. І тут розділилися думки за партійною лінією. Демократи переважно говорили, що це є мирний опір авторитаризму політики теперішнього президента, в той час як республіканці казали, що це екстремістські акції, які підривають американські цінності. Отже, організатори акції «Ні королям» закликали людей у суботу вийти у своїх містах і сказати адміністрації президента США, що в Сполучених Штатах королів немає, а влада належить виключно народові. Це вже друга хвиля протестів. Попередня була в червні. Тоді, в той самий день, коли президент Трамп організував військовий парад, також люди вийшли із такими самими гаслами. В той раз акції були менш чисельними. Отже, люди, які вийшли на протести цими вихідними, казали про те, що для них це є вияв захисту демократії, це є рух опору, як вони кажуть, авторитарним тенденціям політики Дональда Трампа. І вони звинувачують чинну адміністрацію у створенні все більш мілітаризованого авторитарного правління. Зокрема, говорять про неконтрольовані, як вони кажуть, рейди міграційної служби, про запровадження військових для контролю міст, в яких переважно живуть виборці демократів. Ну і кажуть, що для них це є конституційне право і ознака демократії. Водночас республіканці та більш консервативні оглядачі казали про те, що ці протести є екстремізмом, ненавистю до Америки і погрожували, що вони можуть перерости в масове насильство. Водночас, коли цього не сталося, то оглядачі тих самих Fox News казали, що на ці акції прийшли переважно пенсіонери і взагалі вони фінансуються комуністами.
І ті, хто є прихильними до адміністрації Дональда Трампа, кажуть, що він просто застосовує міграційне законодавство, він виконує свої президентські повноваження і взагалі виконує владу американського народу, адже він був обраний президентом людьми тут, у Сполучених Штатах. І також кажуть про те, що він це все, що він робить, є в межах його президентських повноважень. Загалом те, що відбулося цими вихідними, акція була лише в суботу, вона не продовжується зараз, проте вона була масовою. Організатори наголошували на тому, що вона буде мирним протестом. І те, що відбулося цими вихідними, і потім реакції адміністрації, також показало, якою великою є проблема у Сполучених Штатах розколу суспільства, поляризації суспільства, і як налагоджувати діалог в цій ситуації, поки не зрозуміло. Так, речниця Білого дому Каролайн Левіт сказала, що люди, які вийшли на акції, загалом виборці демократів, це є переважно терористи Хамас, це є нелегальні мігранти та злочинці. Спікер Палати представників Майк Джонсон назвав ці протести виявом ненависті до Америки. Віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс опублікував іронічне, як він каже, відео, в якому згенероване штучним інтелектом, у якому до Дональда Трампа в королівських регаліях схиляються лідери демократів. Вони схиляють свої голови і якби преклоняються перед ним. Сам Дональд Трамп опублікував ще більш скандальне, як кажуть виборці демократів, відео, у якому він на винищувачі в короні поливає учасників акцій протесту чи то фекаліями, чи то брудом. Це відео теж було згенероване штучним інтелектом і розповсюджувалося, зокрема, в його мережі Truth Social. Коли Дональда Трампа спитали учора про те, як він загалом реагує на ці акції протесту, він сказав, що вони були нечисельними, неважливими, і люди, які туди прийшли, не представляють американський народ. Давайте послухаємо його слова. Трамп каже, що це жарт. Я подивився на цих людей, вони не представляють нашу країну. Я подивився на всі ці нові транспаранти, зроблені, гадаю, за гроші Сороса та інших ліворадикалів. Ми це все перевіряємо. Демонстрації були невеликі, неефективні, а люди неадекватні. Вони не є представниками народу нашої країни. Також Трамп заявив у цьому коментарі, що він не є королем, що він виконує волю американського народу і працює на благополуччя Сполучених Штатів. Тут також цікаво і продовжується ця тема поляризації американського суспільства, тому що ми щойно почули, що президент Сполучених Штатів Буквально сказав, що вибори він виграв вибори, і люди, які його підтримують, підтримують Сполучені Штати. Люди, які його не підтримують, навіть не представляють народ Сполучених Штатів. Тим часом у Сполучених Штатах уже третій тиждень триває закриття уряду. Уряд не працює. Демократи з республіканцями, так виглядає, що не розмовляють, і невідомо, коли ця ситуація налагодиться, як будуть створювати діалог для того, щоб уряд США розпочав знову свою роботу на наступний рік. Поки невідомо. Ну і також видно, що відбувається підготовка до проміжних виборів, які відбудуться вже за рік, вже наступної осені. І обидві партії готують собі ґрунт для того, щоб залучити якомога більше своїх виборців прийти і проголосувати.
Ну, я думаю, що ті виборці, на кого Трамп по відео виливав лайно, очевидно, точно не проголосують в Конгрес за республіканців, але 7 мільйонів людей, серед них, на думку Трампа, не було представників американського народу. Це дивовижна історія. Ну, але в будь-якому разі дякую дуже, Марія, за те, що долучилася. І дякую, що розповіла більше. Марія Ульяновська розповіла про протести, які прокотилися 50 штатами Америки, в які взяли участь до 7 мільйонів учасників.